Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, долучається до ефіру. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю вас.
А якої реакції в Офісі Президента очікують від наших партнерів на те, що Північна Корея стає все активнішим учасником російської агресії на нашій території?
Ну, відповідь на це може бути спільна. Лише відповідь – це санкційна відповідь для того, щоб країни, які об'єдналися у цю вісь зла, щоб вони відчули для себе, що це боляче. Ви знаєте, це дуже символічно, що країни, які сповідують однакові цінності, вони об'єднуються. Якщо Україна об'єднується з Сполученими Штатами, з Великобританією, з Францією, з Німеччиною, з країнами, які є лідерами в світі за технологіями, в частині захисту прав людини, медицини і так далі, то Росія об'єднується з терористичними режимами, які є типовими, ну, в одних проявах. Це зневага до життя людини, зневага до кордонів. Це, в принципі, як в Другу світову війну була вісь зла, тоді це була вісь Берлін, Рим, Токіо. Зараз це вісь Москва, Пхеньян, Дамаск. Час від часу додаються інші столиці, які кажуть, що вони не допомагають Росії, але насправді допомагають. І ми бачимо, що Північна Корея знайшла собі суб'єктність завдяки Путіну. Це країна, яка була за межами світової політики десятиліттями, яка вважалася чимсь абсолютно зайвим в частині діалогу взагалі з будь-якою країною цивілізованою. Зараз вони дуже корисні Путіну, видають боєприпаси, дають інструкторів і вже ходять розмови про живу силу. І, відповідно, вони отримали завдяки Путіну цей для себе поштовх. Це показує, з одного боку, що в Путіна все дуже погано, якщо він змушений вдаватися до послуг і, відповідно, віддячувати і грошима, і технологіями Пхеньяну. Але, з іншого боку, це показує, що в нього є ресурси, які йому потрібні для ведення цієї війни. І тут треба, з одного боку, згуртованість українців, а з іншого боку, згуртованість союзників. Тільки така відповідь може бути адекватною, тому що коли зло об'єднується, то так само добро теж має бути об'єднаним, сильним і з кулаками.
Сергію, а давайте нагадаємо нашим глядачам, у нас буквально півтори хвилини залишається, що після того, як Путін поглиблював свою співпрацю з Північною Кореєю, то в Південній на це відреагували і сказали, що щойно ця співпраця матиме якісь реальні наслідки, то тоді так само реагуватимуть і в Південній Кореї для того, щоб допомагати Україні. Чи бачите ви такі рухи, чи можна про це говорити в найближчій перспективі?
Ну, ви знаєте, частина допомоги, яка стосується військової, вона завжди конфіденційна. Ми знаємо, що з боку Південної Кореї була велика симпатія до України, без зайвих деталей, але треба розуміти, що Південна Корея – це країна, яка отримує дуже багато американської допомоги, і, відповідно, американська зброя, яка є в Південній Кореї, може бути надана Україні за американською згодою. Це важливий пункт, тобто тут є Теж певний альянс Вашингтону і Сеулу. І ця допомога Україні, вона може йти за згодою двох столиць, і американської, і корейської. Але, звичайно, нам ця допомога буде завжди в нагоді, тому що після Корейської війни, мається на увазі, після Другої світової була Корейська війна, і тоді велика американська присутність в цьому регіоні, вона була зафіксована саме на мілітарному рівні, і Південна Корея є одним з найбільших отримувачів американської мілітарної допомоги. Тому нам ця допомога від Альянсу Сеулу та Вашингтону буде дуже-дуже корисною, без подробиць. Скажімо так, вона вже, ця допомога, надавалася Україні під час повномасштабного вторгнення, за що українці дуже вдячні. І, до речі, я вам дам такий цікавий момент. Південна Корея, крім допомоги військової, дає ще допомогу цивільну, зокрема, великий проєкт допомоги українському суспільству. Один з отримувачів буде українська залізниця. Ми сподіваємося отримати ще партію швидкісних потягів Hyundai, які зараз вже функціонують. Їх 10 потягів до євро було закуплені.
Угу.
Зараз мова йде ще більшу партію отримати від Південної Кореї для того, щоб українці швидше відновлювалися, швидше їздили по території України з більшим комфортом за рахунок корейського державного кредиту, державного агентства, дуже пільговий кредит на дуже вигідних умовах для закупівлі корейського рухомого складу на залізницю.
Зрозуміло.
Тому українці Південній Кореї є за що бути вдячним.
Сергій, дякуємо. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, розповів про співпрацю між Україною та Південною Кореєю.